Я вітаю вас у Києві, 15 година до 6 вечора на інформаційній варті марафону журналісти фактів та вікон у нашому випуску «Війна, тил і світ». Отже, вже розпочалася велика онлайн-дискусія міжнародних лідерів щодо війни в Україні. Нагадаю, напередодні зустрічі на Алясці диктатора Путіна та глави Білого дому Трампа 15 серпня сьогодні у віртуальному форматі спілкуються президент та віце-президенти США, лідер України Володимир Зеленський, генсек НАТО Марк Рютте і глави держав та урядів Німеччини, Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі та Євросоюзу. Ці переговори зініціював канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Сьогодні Зеленський прибув до нього з візитом. Загалом нині планується три зустрічі у відеоформаті. О 16-й за Києвом очікують окрему нараду Трампа і Венса з європейськими лідерами. О 17:30 засідання коаліції охочих. Нагадаю, в останні дні європейські політики вітали зусилля Трампа заради припинення російської війни в Україні, але наголошують вони, і що переконуватимуть американських посадовців, що досягти справжнього і надійного миру без участі України та Європи неможливо. Речниця Білого дому Каролін Левіт запевняє, що президент США Трамп рішуче налаштований на розмову з Путіним у п'ятницю. Сам Трамп журналістам сказав, що уже за 2 хвилини діалогу з Путіним він зрозуміє, чи можна буде досягти мирної угоди. Зустріч запланована на військовій базі Елмендорф Річардсон у місті Анкорідж. Для Трампа переговори з російським диктатором, за словами речниці, стануть вправою на слухання, бо присутня буде лише одна сторона, яка бере участь у цій війні.
Good afternoon, everybody.
Тож президент зможе отримати чіткіше і краще розуміння того, як покласти край протистоянню.
Because the president of Russia asked the president of the United States to meet through his special envoys spoke with Ukrainian President Zelensky.
Але щоб досягти мирної угоди, потрібна згода двох сторін.
I was curious if you could share any more details about it.
Трамп перебуває на зв'язку постійно з українським президентом і сподівається на проведення невдовзі і тристоронньої зустрічі.
After Special Envoy Witkoff returned from his meeting with President Putin in Russia, his first phone call was to President Trump. On the topic of public And so the president is agreeing to this meeting at the request of President Putin.
Мета цієї зустрічі для президента Трампа в тому, щоб краще зрозуміти, як ми можемо покласти край цій війні.
And the goal of this meeting for the president is to walk away with a better understanding of how we can end this war.
І президент сказав, він сподівається, що в майбутньому може відбутися тристороння зустріч з цими лідерами, щоб нарешті покласти край цьому конфлікту.
And the president said at this podium yesterday when he joined all of you in the room,
Далі ситуація на передовій. За даними Генштабу, на фронті за минулу добу 165 боєзіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Тут майже 50 штурмів. Складна ситуація в районі Добропілля, де за останні кілька днів ворог зміг відчутно просунутись. За даними аналітиків Deep State, невеликі підрозділи російської армії прорвалися на 10 кілометрів у бік населеного пункту Золотий Колодязь. Окрім того, диверсанти потай проникли до Веселого, Вільного, Рубіжного та Кучерового Яру. Цю інформацію підтвердив і Генеральний штаб. Однак там запевняють, ситуація складна, але контрольована. За рішенням головнокомандувача ЗСУ Сирського виділені додаткові резервні підрозділи, які вже зупиняють ворога. Серед них і воїни корпусу Азов. Президент Зеленський у своєму вечірньому зведенні теж запевнив, аби виправити ситуацію на Добропільському напрямку, певні кроки уже зроблені.
Щодо інших відтинків фронту, ще майже три десятки зіткнень нарахували на Новопавлівському напрямку, ще по 20 штурмів вдалося відбити на Слобожанському, Курському та Лиманському відтинках фронту. Серед інших підрозділів, які направили ліквідовувати ворожий прорив на Добропільському відтинку, бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Про одне з бойових зіткнень на цьому відтинку підрозділ розказав у соцмережах. Наші воїни виявили групу рашистів з 9 осіб. П'ятеро з них вдалося ліквідувати. Чотири ж обрали життя і здалися в полон. Їм від 20 до 28 років.
Пекер Кирилл Витальевич, 15.09.2002 год, город Екатеринбург.
Сколько лет?
23 полных.
23 полных, да?
Чернец Сергей Дмитриевич, 2005, 20 лет, Забайкальский край, Чита, 132-я основной штурм.
Ебать.
Прорив російських військ на фронті – показова вистава перед зустріччю Трампа і Путіна на Алясці. Так пишуть західні ЗМІ. Тепер питання полягає в тому, чи зможе Росія розвинути свій наступ, розширити прорив і просунутись далі, пише Wall Street Journal. І продовжує, що російські війська досягнуть успіху, то зможуть сильніше тиснути на міста, контрольовані Києвом на сході Донеччини. А це ключова мета Кремля. Таким чином, Путін хоче отримати сильнішу позицію на переговорах, зазначає видання, адже Кремль заявляє, ніби Донецьк – це частина Росії, і на саміті наполягатиме, щоб Штати визнали російський контроль над цими та іншими українськими територіями. Подібний матеріал є і у агентства Reuters. Там пропозицію Трампа про обмін територією називають тривожною. Президент Зеленський та європейські партнери занепокоєні тим, що на Київ чинитимуть тиск, щоб примусити зробити набагато більше поступок, аніж зробить це Росія. Reuters зазначає, американська адміністрація останніми днями намагається прихолодити очікування щодо результатів зустрічі. Її подають як попередню, а метою називають те, що Трамп хоче особисто оцінити Путіна. Українські мобілізовані у навчальних центрах тепер проходять підготовку за новими курсами, і вони тривають 51 день. Паралельно у бригадах новоприбулим влаштовують свій адаптивний період, дають час звикнути до воєнного життя і опанувати елементарні вогневі засоби, які є на кожній позиції у піхоті. Як проходить адаптивний курс у 115-й окремій механізованій бригаді, бачив Олег Корнієнко.
Ворог на 12 у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната!
Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати. А це вже бійці 115-ї бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху стріляють РПГ вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучко.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку. Але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже 5 років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі 95-ї бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. Разведку толком не пойдешь, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все работают дроны. Есть даже территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Вранці російська армія вбила мирного жителя Харківщини близько 11-ї години. Ворог вдарив по селу Ківшарівка Куп'янського району. Поранений помер дорогою до лікарні. Також росіяни обстріляли Куп'янськ, травмована жінка. Крім того, від удару російського FPV-дрона постраждали четверо поліцейських. Безпілотник атакував службове авто дорогою до Куп'янська. Як повідомили в Національній поліції Харківщини, правоохоронці прямували на виклик, і ворожий безпілотник чекав на них на трасі. Українське МЗС відреагувало на затримання українців після концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. Направили офіційні запити до компетентних органів, щоб з'ясувати деталі справи. Затриманих наших громадян троє. Справу про депортацію порушено проти 57 українців. Посол України в Польщі Василь Боднар зазначив, поведінка порушників – це прояв неповаги до країни. І влаштовані провокації загрожують українсько-польським двостороннім відносинам. Польські правоохоронці звинувачують українців в актах агресії, сутичках з персоналом і демонстрації забороненої польським законодавством символіки.
Кожен з кандидатів відстоював свою позицію, і в даному випадку опозиція.
Нагадаю, минулого тижня на концерт на національному стадіоні у Варшаві зібралися майже 70 тисяч людей. Та ще перед початком заходу зчинилися бійки. Окремі відвідувачі розгорнули червоно-чорний та синьо-жовтий прапори, деякі зі знаком «Ідея нації» та гаслами про звільнення полонених. Депутат від правоконсервативної партії «Право і справедливість» Даріуш Матецький заявив: «У вас є сили кричати на стадіонах, та немає сил захищати власну батьківщину. Геть із Польщі». Ну а прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, антипольські жести українців та накручування антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій Путіна, організований за допомогою іноземних агентів та місцевих ідіотів. Кожен раз одних і тих самих, написав він у мережі Екс. Ну а Естонія висилає російського дипломата, першого секретаря посольства Росії в Талліні. Його оголосили персоною нон-грата і наказали залишити країну. В естонському МЗС пояснюють, дипломат брав участь у підриві конституційного ладу і правової системи країни, сприяв розколу естонського суспільства і скоєнню державних злочинів. У Талліні заявили, не миритимуться з ворожими діями Росії. Старовинне козацьке кладовище в Одесі під загрозою зникнення. Усе через відсутність в унікальної пам'ятки історії та культури балансоутримувача. І це попри те, що суд зобов'язав Одеську міську раду скласти охоронну угоду і прийняти на баланс старовинний цвинтар, а отже і виділяти кошти на його відновлення. Втім, унікальним похованням так і опікуються лише історики та громадські активісти, розповідає Олександра Ченкова.
Це унікальне місце та одне з найдавніших поховань на території Одеси – Куяльницьке кладовище. Його також називають Сотниківським на честь похованої тут родини козака Сотниченка. Зберігся навіть один із хрестів.
Ця форма, вона має назву трилісник. Ну, тут як хрест, як три листа. А оцей хрест лапчастий, так, оце такий, він класичний казацький хрест, він найстаріший з датою.
Цей цвинтар, за різними оцінками істориків, утворився 1775-го. Найдавніше поховання датується 1791-м, за 3 роки до заснування Одеси. Після зруйнування Запорізької січі частина козаків переселилася на цю територію. Згодом вони, а потім і їхні нащадки, стали каменарями, які видобували вапняк та будували саму Одесу. Наразі це кладовище не діюче. Останнє поховання було у 1965 році. Тут налічується близько 205 старовинних надгробків, вирізаних із вапняку, а на 33 хрестах збереглися написи церковнослов'янською та українською мовами. Тривалий час доля Куяльницького кладовища цікавила лише істориків та активістів. Вони ж ініціювали надання цьому місцю статусу об'єкта культурної та історичної спадщини місцевого значення ще 21-го року, але цвинтар продовжує занепадати.
Це потрібно показувати, розповідати. Це унікальна наша історія, яка зархівована тут, так, і в такому непоганому стані. Ну, якщо цим не займатися, ви бачили, в якому стані деякі хрести, все ж таки потрібно якісь роботи проводити, так, роботи по консервації.
2 місяці тому суд зобов'язав Одеську міськраду скласти охоронний договір на старовинний цвинтар, а отже й виділяти кошти на його відновлення. Утім, для цього потрібно, щоб Пересипська районна адміністрація взяла цей об'єкт на баланс. Та досі цього не зроблено. Чому? У мерії не коментують, мовляв, судовий процес триває.
Воно і унікальне. І я не можу зрозуміти, чому представники міської влади пручаються, не хочуть взяти це на баланс. Тим більше є ініціативи стосовно залучення коштів небюджетних для упорядкування і створення там якихось там активностей культурних, історичних.
Історики кажуть, тут можна створити унікальний історичний парк, адже на цій території було ціле козацьке поселення – Куяльницькі хутори. Збереглися й старовинні печерні хати, де жили нащадки козаків, які й видобували вапняк для розбудови Одеси.
Це був справжній будинок і мешкали нащадки оцих самих запорожців. До речі, деякі нащадки тих запорожців, вони досі тут живуть.
Але й ці пам'ятки в незадовільному стані. Якщо негайно не почати консервацію, їх, як і все Куяльницьке кладовище, можна назавжди втратити, попереджають історики. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Для початку, яка ситуація з обстрілами за минулу добу і скільки постраждалих?
За минулу добу окупант обстріляв Донеччину 2377 разів. Під обстрілом майже вся область. Тих міст, які не обстрілюються, в області взагалі їх не існує. На жаль, дві людини загинуло. Це в місті Константиновки, 10 отримали поранення. Одна людина в Мирнограді, одна в Константиновці, три селища Маяки та три селища Ганівки. Завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам ДСНС «Фенікс», благодійним організаціям, які займаються евакуацією з міст, які наближені до лінії фронту, вдалося евакуювати 1200 людей та 42 дитини. Евакуація ведеться за межі області через транзитний хаб. Людям надається вся необхідна допомога, підтримка. Людям роз'яснюємо, де вони будуть знаходитися, де транзитні хаби, де вони можуть отримати всі консультації, виплати, допомогу, підтримку. Тобі ж робота в цьому напрямку триває, і дякувати всім людям, вони виїжджають і з міста Добропілля, і з міста Константиновки, і з всієї області.
А наскільки ефективна ця евакуація? Бо ми в понеділок говорили з очільником Покровська, він казав, що зараз з самого міста виїхати фактично неможливо, і для того, щоб люди евакуювалися, їм треба за межі міста самим добиратися, а там уже їх підхоплюють. Як з цим у Костянтинівці і Добропіллі?
Покровській зараз залишається 1327 людей, там обстановка найскладніша, там близько кілометра залишилось до ворога. Но наші сили оборони, по-перше, роблять все можливе, щоб стримати окупанта, вони дуже мощні і потужні. Що стосується евакуації, так, дійсно, без сил оборони зараз евакуація майже неможлива, тому що ворог прострілює всі під'їзні шляхи FPV-дронами на оптоволокні. Величезна кількість людей отримує поранення, техніка майже вся знешкоджена, тому ми просимо наших захисників, щоб вони займалися всіми людьми, які не бажали виїхати. Ми з ними працювали декілька місяців, майже кожного дня, і органи влади, і підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, волонтерський рух, хлопці, які заїжджали помовляли людей на евакуацію, щоб люди виїжджали, но, на жаль, цього не було. Зараз ті люди, які є бажання виїхати, тільки завдяки підтримки наших сил оборони. Що стосується в місті Константиновка, кожного дня місто потрапляє під обстріли, тільки вчора дві людини загинули, в 4:10 ранку окупант скинув керовану авіабомбу, це ФА-250 фугасну авіабомбу.
І кожного дня місто Константиновка потрапляє під обстріли в величезній кількості. 7492 людини зараз залишаються в місті. В місті потрапити ще можна. Заїжджають наші підрозділи поліції «Білі Янголи», благодійні організації в місто майже не заїжджають, тому що ворог теж контролює повністю всі під'їзні шляхи. Но з людьми працюємо, як органи влади, і так і підрозділи поліції, для того, щоб люди виїжджали. Менше 10 авіабомб окупант на місто Константиновку майже не скидає кожного дня. Тільки завдяки тому, що люди виїхали, була величезна кількість, там більше 40 тисяч людей знаходилось в місті. Ми дякувати їм, що вони виїхали, але люди в місті все ж залишаються.
А в місті працюють ще магазини, хоч якийсь медичний пункт?
Так, медичні пункти працюють, але декілька днів тому, на жаль, загинули наші лікарі. Потрапили після нічного дежурства, вони їхали додому, їх відвозили і потрапили під FPV-дрон. Одна людина загинула, дві отримали поранення, тобі ж ворог контролює з повітря все, всі транспортні засоби, які пересуваються по місту. Декілька крамничок працює. Тобі ж для людей все необхідне ми дійсно є, і ми завозимо благодійну допомогу на питну воду, ліки, для того, щоб підтримати населення, яке на більшості ми працюємо з ними, щоб вони виїжджали.
Угу.
Тому що вийде так, як в місті Покровськ, коли ми будемо заважати нашим військовим, вони ще будуть нам допомагати в цьому напрямку евакуації.
Пане Вадиме, чи правильно я з ваших слів зрозумів, що якщо лікарів в Костянтинівку завозять вахтовим методом, то екстреної допомоги там не зовсім є медичної?
Ні, лікарі в місті знаходяться. Лікарі після нічного дежурства виїхали додому і потрапили під FPV-обстріл. Тобто лікарі в місті Константиновка ще є.
Добре, і була ще інформація про те, що оскільки росіяни просуваються в бік Добропілля, то погіршилася ситуація в Шахівській громаді. Чи є з ними зв'язок? І що там відбувається? Є у вас інформація?
Так, в Шахівській громаді зараз перебуває 133 людини, у самому Золотому Колодці 34 людини. З людьми там ми теж працюємо, щоб вони виїжджали, але люди виїжджають майже майже повільно. Кожного дня Шахівська громада, так як і вся область на Донеччині, особливо ті міста, які наближені до лінії фронту, потрапляють під шквальний вогонь ворога. Ворог знешкоджує повністю все, і цивільну інфраструктуру, об'єкти приватної, комунальної власності. Ми кожного дня працюємо з тими людьми, як я вже сказав на початку нашої зустрічі, дякую на підрозділам поліції, що вивезли 1200 людей з міст, які наближені до лінії фронту. Туди входить і люди Шахівської громади.
Дякую дуже, пане Вадиме, за включення. Це була Донеччина на зв'язку. Тепер Ігор Тамбієв в ефірі, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Пане Ігоре, вітаю.
Бажаю міцного, пане Вадим, дуже радий бачити.
Навзаєм. Ви зараз на Краматорському напрямку. Скажіть, будь ласка, яка у вас там ситуація, що ви можете повідомити, і чи помічаєте ви активізацію росіян у зв'язку з тим, що вони сильно активізувалися на Покровському напрямку? Це якось на вас позначається?
Ну, дивіться, в нас зараз на Краматорському напрямку ми бачимо, що вони накопичуються. Тому що в них зараз не дуже багато техніки, тому що ми здебільшого її спалили, і вони, як завжди, використовують піхотні групи невеликі, навіть же мотоциклів не так багато в нас, тому що їх теж знищили. З перехоплень ми знаємо, що вони дуже скаржаться на те, що в них не вистачає водіїв, тому що вони загинули здебільшого. Ми використовуємо дистанційне мінування, протитанкові міни, це все дуже гарно працює, тому техніка не їздить. Для мотоциклів ми використовуємо теж специфічні засоби там різні. Наші дронщики працюють цілодобово, ведеться спостереження, і ми спостерігаємо, що вони накопичуються, вони кудись доходять, сідають в якісь підвали і там вже чекають на якесь підкріплення. Ми намагаємося робити так, щоб ніхто, ну, не доходив, щоб ці групи не об'єднувалися і не робилася якась там більша група, да, щоб вона могла просуватися. Ось, да, ми зважаємо на те, що коїться в інших смугах, у інших бригад, ми все враховуємо і всі пильнують зараз. Ну, як і завжди пильнували, просто зараз ми розуміємо, треба приготуватися про всяк випадок.
Угу. Пане Ігоре, я все частіше чую про те, що росіяни використовують таку тактику, яку вони називають, ну, умовно, плащ-невидимка, охолоджують спеціальні такі великі плащі, під ними просуваються, щоб їх тепловізорами складно було помітити, і фактично отакими невеликими просуваннями по 100 метрів, можливо, за добу, отак вони заповзають і тоді розосереджуються десь в якихось окопах, чи де вони там знайдуть. Ви з таким стикалися, оці плащі-невидимки, під якими вони маскуються і повільно-повільно сунуться?
Окремі випадки такі були. Я не можу сказати знов-таки, що це масово, тому що ці плащі ще треба десь їм знайти, підвести, купити умовно. Постачання в них зараз там, ну, все не дуже гарно складається. І, до речі, вони ще дуже скаржаться, що ми дуже повибивали їм логістику. Їм там і з БК важко, і з їжею важко. Це підтверджують полонені, тому що коли вони бачать наше постачання, коли вони сидять на наших позиціях і чекають доправки їх до спеціальних місць, де з ними проводять бесіди, вони прям бачать, як нам доставляють і як нас це влаштовано, то вони здивовані. В них так, ну, це не працює. Плюс ми працюємо над тим, щоб так в них, ну, нічого і не працювало. Ці плащі ми дуже рідко бачимо. Вони, звісно, це можуть використовувати, це іноді там вони можуть якось просунутися, тим більше, якщо там якась погода, да, там іде дощ, то спостереження з дронів, воно трохи ускладнюється. І тому, да, там деякі просування можуть бути, але, ну, в цілому далі доля цих окупантів, котрі отак роблять, ну, вони все одно здебільшого вмирають.
Тому що ці плащі – це не є панацея, щоб вони там прямо якось могли непомітно пройти. Все одно їх помітять. Вони десь він з-під цього плаща вилізе, і, ну, якось ми його точно побачимо. Тим більше в нас дуже досвідчені дронщики, і такі речі ми бачимо. У нас зараз формується новий батальйон безпілотних систем. Там дуже досвідчені люди, котрі пройшли вже і Запоріжжя, і Вовчанськ, і Курщину, і в дуже непростих умовах працювали. У нас дуже досвідчені командири цих всіх рот ударних БПЛА. Ми в статистиці, в програмі є бали, ми займаємо здебільшого, ми в топ-15. По ураженнях живої сили противника ми десь топ-5. Ну, це середньо по місяцям. Тому що у нас пріоритет – це теж знищення особового складу, щоб вони нікуди не могли доїхати і дойти. То отак працюємо.
Так, ви одні з найкращих, безперечно. І я закликаю підтримувати наших глядачів 82-гу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду, особливо буковинці мали би підтримати через цей QR-код, який ви бачите на екрані, або через сайт «Друзі ДШВ». Там теж є всі необхідні реквізити, які вам зручні, тому що без нашої підтримки нічого не буде. Тобто, ну, без нас фактично воно все, без наших податків, без наших донатів, воно все не робе, як кажуть на Буковині в тому числі. І ще хотів поцікавитися останнім, чи траплялося вам в полон з тимчасово окупованих територій українських уже бійці, бо там ми чуємо постійно про примусову мобілізацію, навіть чоловіків до 30 років входять, забирають.
Ви знаєте, траплялося. Це, ну, не сказати, що прям нещодавно, але був випадок, був там чоловік з ДНР. Ми сказали, що да, в нього будуть проблеми, його не поміняють. Він так трохи здивувався, ми сказали, ну, не так все просто, так просто не буде, це зрада. Я думаю, що він вже, може, і відбуває покарання. Але мотивація в нього була, він був не ідейний. І це, мабуть, така велика проблема, що в нього навіть ідеї немає. Він не проти нас, не за нас. Він просто от сказав, що в нього там дуже важке фінансове становище, і він от пішов якось його відправляти, думав, що буде в якомусь там військах, десь там в тилових частинах. Ну, це ж російська армія використовує зі своїми громадянами, ну, і з нашими громадянами з окупованих територій. Вони їм обіцяють якісь посади тилові, будеш там механік, водій, там щось, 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 і потім через тиждень він опиняється на передовій, і ми його беремо в полон або вбиваємо. То такі випадки трапляються. Відчувається, що особового складу, ну, і якості особового складу в них не дуже вистачає, тому що середній термін навчання, от у полонених ми дуже докладно їх розпитуємо, вони кажуть, що там 2 тижні, в когось 10 днів, в когось був і тиждень. Звісно, ці люди можуть, ну, кудись дійти, сісти, накопичитися і вмерти благополучно.
Ясно.
Тобто, от така історія.
Дякую, пане Ігоре, за такий детальний аналіз. Це був Ігор Тамбієв, штаб-сержант 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.